Коломия має бюджет на наступний рік. На 26-й сесії після багатьох поправок та уточнень його таки прийняли депутати. Обговорення тривало жваво, кілька разів Ігор Слюзар оголошував перерву. Таким чином, Коломия стала одним із перших міст області, що розпочне новий рік із новим бюджетом. У цифрах фінансовий документ міста становитиме 189 мільйонів 130 тисяч гривень. Це на 15,6% більше порівняно з попереднім роком, зазначила начальник фінансового управління міської ради Ганна Бакай.
Загальний фонд складає 155 мільйонів 70 тисяч гривень. Спеціального фонду 33 мільйони, в тому числі бюджету розвитку 22 мільйони 200. Відповідно до дохідної частини бюджету, збалансовано видаткову частину бюджету, в якій передбачено видатки на оплату праці працівникам бюджетних установ, проведення розрахунків за теплоенергоносії, харчування дітей. Крім того, рішенням комісії з питань бюджету збільшено дохідну частину міського бюджету на суму 4 мільйони 437 тисяч до граничних обсягів, розрахованих Міністерством фінансів.
У новому бюджеті на органи управління спрямовано більше 7 мільйонів гривень, на освіту – 65, на соціальний захист – 2,4 мільйона гривень, на комунальну галузь – 4 мільйони, на культуру – 6,6 мільйона гривень, на спортивні школи – 1 200 000.
Спортивні школи забезпечені на 50%, культура 62%, це по розрахунках бюджетних установ. Освіта загальноосвітні школи 90%, дитячі заклади 77% і органи управління 80%.
Міський голова Ігор Слюзар каже, що задоволений тим, як сьогодні попрацювали депутати.
Бюджет тяжкий, бюджет тяжкий для виконання і не повністю забезпечує витрати міста Коломиї. Збільшується заробітна плата, мінімальна заробітна плата, а більшість працівників міської ради, наприклад, на мінімальній заробітній платі, а відповідно збільшуються витрати. Держава передбачає ріст зарплати згідно цих показників, але цього в нас недостатньо. Освіта забезпечена на 90%, культура на 62%, ДЮСШ, дитячі спортивні школи на 50%. Бюджет прийнятий, і це найкраще, бо це за моєї каденції це буде перший раз, що ми в січні місяці почнемо фінансуватись по новому бюджету.
Загалом 26-та сесія міської ради обіцяла бути гарячою, адже очікували звітів від заступників міського голови та секретаря міськради. Але, як виявилося, більшість із них відсутні з різних причин. Тому це питання відклали як останнє у порядку денному. Розпочали із приємного. Зокрема, з нагоди Дня місцевого самоврядування нагородили найбільш активних депутатів. Після того, як прийняли уточнення до основного плану роботи, приступили до обговорення найбільш важливих питань і депутатських звернень. Слухали також про надання пільг для соціально незахищених верств населення на 2013 рік. Цифри практично не відрізняються від минулорічних, але є деякі уточнення.
Зменшити розмір плати за житлово-комунальні послуги, природний газ, водопостачання та водовідведення, теплопостачання, електроенергію, квартплату та абонентну плату за користування телефоном для громадян по категоріях. Для інвалідів першої групи по зору на 75%, для інвалідів другої групи,
Одну хвилину, тут всі мають рішення, всі читають. Чим відрізняється рішення від минулорічного?
що для інвалідів.
Зменшені пільги інвалідам по зору. Різниця того, що було, і того, що ми зараз зробили, 53 тисячі.
Також заслухали програму поліпшення виховання, навчання та матеріального забезпечення дітей-сиріт на 2013 рік.
У 2007-2012 роках у нас діяла аналогічна програма, яка передбачала забезпечення дітей даної категорії продуктовими наборами до Великодня. Певні кошти на День захисту дітей передбачалися, також на придбання шкільної форми. Вашій увазі пропонується проект рішення, яким передбачено продовження даної програми на 2013 по 2016 рік з аналогічними витратами на придбання шкільної форми, продуктових наборів до Великодня. Кошти передбачаються також на подарунки до Дня Святого Миколая та інші заходи.
Депутати затвердили програми, що стосуються розвитку спорту у місті, зокрема неолімпійських видів. Також слухали про підпрограму «Вчитель», що входить у план розвитку освіти міста на 2006-2015 роки. Загалом на 26-й сесії депутати попрацювали плідно та обговорили низку важливих питань. Засідання тривало практично до вечора.